Юрій Мірошниченко, фракція Партії регіонів. Шановний Ярославе Михайловичу, ну, дозвольте мені висловити підтримку цьому законопроектові, тому що це надзвичайно актуальний, потрібний сьогодні всій нашій громадськості і тим, хто наймані працівники, і роботодавці, законопроект. Тому що сотні тисяч людей потерпають від того, що наш діючий закон є недосконалим. Кодекс має бути узгоджений з усіма тими потребами і ринкової економіки, і демократичного суспільства, і тих умов, в яких працюють сьогодні люди, для того, щоб адекватно давати відповіді на виклики. Сотні і тисячі людей звільняються. У мене до вас конкретне питання. Скажіть, будь ласка, чи передбачено в цьому законопроекті неможливість звільнення шляхом скасування указу, наприклад, про призначення? Я ставив такий законопроект і хотів би, щоб це ввійшло до, також до вашого кодексу. Дякую.